Опозиція Грузії об'єдналася в нову коаліцію напередодні виборів. Її ініціатором став бізнесмен Бідзіна Іванішвілі. Нова коаліція отримала назву «Грузинська мрія». Таку саму назву має і партія Іванішвілі. Окрім неї, до коаліції увійшли ще три партії – Республіканська партія, Національний форум і партія експосла Грузії в ООН Іраклія Аласанії «Наша Грузія. Вільні демократи». Опозиційна коаліція планує стати основним суперником партії влади на парламентських виборах у жовтні. Ніно Бурджанадзе від участі в коаліції відмовилася. Вона вважає участь у виборах недоцільною. Наприкінці березня, на початку квітня Іванішвілі планує провести партійний з'їзд. Саме його вважають основним претендентом у лідери коаліції. Він очолив і політичну раду, у яку входять лідери партій. Щоправда, партія Іванішвілі поки що неофіційна, її не можуть зареєструвати після того, як бізнесмена позбавили грузинського громадянства. Якщо грузинський паспорт він не отримає, партію очолить його дружина Єкатеріна Хведелідзе. На презентації нової коаліції була прийнята декларація. Згідно із нею, «Грузинська мрія» має намір продовжувати інтеграцію країни в Євросоюз та НАТО і брати участь у миротворчих процесах. А ще Іванішвілі хоче розпочати переговори з Абхазією, Південною Осетією і навіть Росією. Чинний глава держави Саакашвілі від цього категорично відмовляється. Прибічники президента впевнені, що ініціативи Іванішвілі ніщо інше, як спроба Кремля купити грузинську політику, адже бізнесмен багато років жив і працював у Москві.